Це створила наша спільна знайома. Вона спочатку плела, організувала це все в себе в школі «Крок», звідки назва «Суперсітки Крок». Хтось плів сітки, хтось просто нарізав тканину. Спочатку ми робили сітки з тканини, тобто купували речі там в секонд-хендах, потім вже перейшли на таку тканину, як спанбонд. Плетемо загалом для Сил оборони України, для сил спеціальних операцій, морська піхота, протиповітряна оборона. Недавно був такий запит зробити сітку на літак. Загалом для всіх військових, хто просить. Приходять до нас небайдужі люди, яким хочеться чимось допомогти Збройним силам. Є в нас переселенці.
Я із Авдіївки, Донецька область. Це для мене як свого роду медитація, як відпочинок від тих тяжких думок, які ми думали з лютого 2022 року. Ти плетеш і тебе радує, гріє серце і душу, що ця сіточка комусь знадобиться.
На матеріал ми збираємо кошти своїми силами, пишемо дописи в Фейсбук, в Інстаграмі, кидаємо посилання на банку, ну і взагалі небайдужі кидають там хто скільки зможе. Нам розказували історію, як ми плели сітку, дуже терміново попросили на Херсонський напрямок. І потім хлопці приїжджали, розповідали, що ця сітка, от, власне, врятувала їх від FPV-дрона, він там заплутався, і це врятувало хлопцям життя. У нас взагалі дуже багато хлопців просять сітки, по 3-4 місяці готові чекати. У нас навіть була черга в 100 сіток, які ми плели, я не знаю, ну, може 3-4 місяці. От.
Сітки плетемо з такої тканини, вона називається спанбонд. Вона буває різних кольорів, тому що різна місцевість, різний колір там, дерева, трава, чи осінь це, чи літо. Взимку і біле там треба інколи додати, бо буває сніг.
У нас зазвичай щось ще буває, що ми вкладаємо килимки. Там бувають шкарпетки зимові, бувають якісь там чаї, кофе, буває, Лариса приносила сухі супи.
Це хлопцям на сідушки, машини, танки. Сідать.
Дуже приємно було отримати в подарунок від хлопців з 3-го полку, від знайомих, прапор прямо з логотипом 3-го полку, прямо з підписами хлопців тих. Це прям дуже приємно, наша гордість.
Долучайтесь до плетіння маскувальних сіток до захисту наших військових на передовій.
Доброго ранку! Дякуємо Юлії Квіточці та її колегам за маскувальні сітки. Працюємо! Слава Україні!
Героям слава!